Всім привітики, всім хорошого дня. дванадцята година, а я вже змучена. Мені треба мого чоловіка до окуліста вести. Каже, що він мої роботи не бачить, що мої роботи не видно. І при тому сміється. М? Як вам це? Нормальненько? Та, видно тоді, нашу роботу жіночу видно тоді, коли ми її не робимо. От тоді її видно. А коли ти її регулярно робиш, звичайно, що її не видно. Так? Поїхав вчора чоловік до міста і притягнув, <laughs> знайшов басейн. Якийсь був диравий, він заклеїв тим герметиком, що я вам казала, але дали, дивіться, якого кольору. Він не додивив, як то кажуть, не проконтролював, і дивіться, якого коричневого кольору дали. Він позаклеював тим герметиком, що я вам розказувала. І отакий басейн. <laughs> Каже, буде, може. Може буде. І дивіться, а що тут така стрикоза, яка зелена? Ай, яка зелена стрикоза класна. Привіт. Фу. Хтось щось таке запалив. Що, Жень? Та то десь дуже близько. Дивіться, аж попіл у мене під хату. Ну, а де то запалили, що то? У мене то його. Летить. Фу, господи, кожен день щось палять. Це щось невиносимо. Хто то то? Я зараз піду припильную, хто то то запалив. О, про басейн. Та й каже, най буде. Такий файний, як щось, та й брезентом буде укрити щось. <laughs> Він каже, ні, я продам. Кажу, не варюй продавати. Йду подивлюся, хто то запалив. Що то аж так смердить під хату мені. І, і, і летить. А, то коло церкви. Щось прибирають, ну добре, то то треба. Скоренько треба, доню, йти позакривати вікна. То коло церкви палять, тому так смердить аж коло нас. Дивіться, розкажу вам, може комусь згодиться. У нас на пральній машинці, я розказувала, що у нас пральна машинка дев'ятнадцять років мала, але зразу пожовтіло оцей пластик на кришці, пожовтів. Так дивіться, чоловік відчистив розчинником. Номер розчинника. Який номер розчинника? Який? шістсот сорок шостий е, номер розчинника. І дивіться, відчистилося. Тільки як він ото зараз має помити. Теж, напевно, буде розчинником мити.
Ну, роз'їло, та роз'їло. Тут він оце зараз файненько ще зачистить. А я думала, що це вже нереально, а ні, бачите? Все, чоловік уже води набрав в басейн. Все, нічого не тече, все супер. А люди так взяли і викинули. Бачите, були би знали, знали цей лайфхак, що є такий супер герметик. Були би не викинули. Як не як такий басейн купа грошей коштує. Ну і нашу Вероніка вам цього басейна? Веронік.
Тато продасть, ми трохи побавимося.
Тато продасть тобі трохи побавитися.
Ми побавимося і продати.
Каже, ми побавимося і продасть. Та ж маєте вони великий.
Включай! Включай!
Ну, класно. Це для маленьких діток.
Включай! Включай!
Це для маленьких діток, таких десь рочок, два.
Включай! Включай!
Це буде якраз добре. Сьогодні я вирішила зготувати рис. Я мала вареники робити, але не знаю, щось, не знаю, щось не маю сили, не маю бажання. А картопля в холодильнику постоїть, завтра зроблю. Сьогодні вирішила рис. Чоловік вчора замаринував грудинку. Зараз я її отак обтушу, стушу, верніше. Не обжарю, я тушу м'ясо. І коли вона буде готова, рис, засипаю туди рис. Я беру пропарений рис. І через двадцять хвилин обід готовий. Швидко, смачно. Що, доню? Стакан рису. Ось такий великий стакан рису додаю до м'яса. Зараз його гарненько промию. Він хоча і пропарений, але все одно я його промиваю. Промиваю в декількох водах, поки вода не буде прозорою. Так. Це вже друга вода, бачите, і все одно вона мутна. Я от не розумію, ну він ж пропарений, тобто з ним уже якусь маніпуляцію зробили. Чому вода все одно біла?
Дивно для мене. Купив чоловік якісь інакші помідори, бачите? Інакший колір. Ці такі бурдові. Та ось, впала помідора на коврик. Не знаю, тут через камеру не видно. Чим я тільки не чистила, все одно залишається розове таке, ледь-ледь розове. Вам не видно через відео. У мене такий засіб добрий є, який відмиває, відчищає все. І, і я не можу відтерти. І зразу свіже я відтирала. Якщо від цієї помідори без проблем, то оцю все, не можу відчистити. Буде пляма. Ну, ну не Бог знає, як видно, але, але мені видно. Ось так залила один до двох. Зараз уже юшечка смачна, я тільки підсолила і все. Зараз дам зо дві ложечки олії, бо зовсім пісне теж не можна їсти. Нашому організму потрібна олія, жири. Добавила дві ложки, тому що ми можемо їсти що завгодно, але якщо ми не з'їли ніяких жирів, ми будемо голодні і в результа-, і в результаті закинемо у себе ще більше. Це тут не обманеш організм. Тому якщо по чуть-чуть, то воно краще. І все, зараз закриваю кришкою, роблю мінімальний газ. І навіть п'ятнадцять хвилин спокійно собі сижу в інтернеті. <laughs> Поки запах не піде. Ні-ні, я раз так зробила рис, що він уже у мене почав пришкварюватися. Чоловік каже, тебе такий смачний рис получився, ти запам'ятала, як ти його робила? Я кажу, та. Я кажу, та, запам'ятала. Ідеш в інтернет, чуєш запах жареного, <laughs> приходиш, рис готовий. А-а, та. Дивіться, чим ми вчора з чоловіком займалися. Бачите? Ось таку ми красоту зробили. Тут були колись просто поличечки. Це така кладовка. Кладовка, <laughs> кладовка гардеробна. І одяг ми вішали тут, тут вішали. І це так воно було, знаєте, неакуратно. Я кажу до чоловіка, давай ось так, уріжемо полички, тут взуття, тут одяг. Правда, ми трошки не, по-, не продумали. Потім я коли сестрі показала, сестра каже, треба було дві полички з взуттям на низу лишити, а вище уже, то десь тут було, та змогла би донечка доставати. А вище уже одяг. Ну, не подумали. <laughs> Маємо то, що маємо. Ну і так мені подобається класненько.
Мої пішли купатися в басейн. Кличуть мене, аби я йшла купатися. Я кажу, я так не можу. Ні, я розумію, що басейн критий, сонце світить, його нагрів, водичка тепленька. Але я так не можу. На вулиці десь вісімнадцять або двадцять градусів. Я ходжу по вулиці, мені, ну, мені не жарко. А я люблю купатися, коли мені жарко, коли мені дуже сильно жарко, і я аж так хочу. Знаєте, коли ви сильно хочете пити, тоді вам водичка смачна. Так само для мене. Я люблю йти намочитися в воду, коли мені жарко. А коли мені не жарко, мені не хочеться йти мочитися в воду. Все, мій рис готовий. До речі, я запитала в чата джі пі ті, чому це пропарений рис, а вода біла. Так ось, він сказав, що деякі виробники не до кінця його пропарюють. Ну, після пропарення він ще, е, об, е, ще йде шліфовка його і від цього. Але, щоб було краще, треба брати рис якийсь там спеціальною позначкою. Ну, звичайно, я не буду казати цю позначку, тому що ви зрозуміли. А на цьому у мене все. Па-па, а нам смачного!